Вітаю, мене звати Копійка Роман, я займаюся розблокуванням Google Merchant Центрів. І останнім часом серед замовлень з послуги розблокування збільшилася кількість блокувань зі статусом "Веб-сайт або онлайн-магазин потрібно покращити". На що варто звернути увагу в першу чергу при виникненні такої проблеми? Ну, по-перше, це переглянути дії модератора, що, власне кажучи, перевірялося під час модерації, від чого відштовхуватися і де шукати, скажімо так, причину, на яких розділах, що може, власне кажучи, підштовхнути до вирішення цієї проблеми. Перевірити, чи сайт не містить неактивні посилання, або там 404 сторінки, або не працюючі просто ваші посилання на сторінки соцмереж у футері сайту. Це також може бути. Перевірити, чи не відсутня інформація в основних розділах сайту, і вона несе вичерпну інформацію, тобто повністю заповнена інформація вичерпна в розділах про доставку, про оплату і способи обміну та повернення. Так. Переглянути потрібно ще раз сайт на предмет непрацюючого функціоналу, наприклад, непрацюючі кнопки посилання на сторінки в соціальних мережах або 404 сторінки. Перевірити, чи можна здійснити покупку на сторінці оформлення замовлення, бо останнім часом що збільшилися перевірки, прям карточка оформлення замовлення, тобто на рівні чекауту. Переглянути граматику і правопис, чи не зловживаєте капслоком при написанні текстів, переконатися, що назви чи опис відповідають товару, що у вас не всі товари з однаковим описом знаходяться на сайті. Якщо потрібно, або якщо у вас виникла проблема і потрібна допомога з розблокуванням, можна звертатися за контактами, вказаними під даним відео.